Всім привіт! З вами Андрік. Сьогодні я вам покажу, як зробити механічні двері два на два. Це може бути в скелі чи де, ну де вам забажається. Ну, спочатку кладемо компаратори. Тут. Від цих компараторів, що я поклав. Раз, два, три, чотири. Відступаємо чотири блоки. Сюди і сюди. Кладемо будь-який блок, щоб ми покла- змогли покласти поршень. Так, так, так. Так, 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 так. Тут так само. Ой. Падав. Так, так. Так, і ось так. Ну і тут кладемо любий блок. Який вам, ну, ваш смак. Далі робимо над цим таку. Ну, коротше, таке там, де ми будемо класти редстоун, проводи, ну, коротше, таке всяке. Так, це можна закрити. Ну, як можна? Треба. Є. Так, закрили все. Так, тепер цього проміжу, оцих вище над цим кладемо редстоун. Кладемо повторювач на один клик і ще раз на один. Кладемо сюди редстоун. Сюди, сюди. І зробимо. І зараз ми зробимо рычаг, схований важіль. Що його, коротше, ніхто не зможе вийти. Ніхто не відкриє. Так, так, сюди. Один блок нижче, сюди, сюди, сюди. Тут кладемо блок. Це нащо нам? Ага. Сюди, сюди. Так. Ми беремо сходи, кладемо одні так, другі так би було, таким кутиком. Далі. Це ламаємо, а ні, ой, забувся. Беремо редстоун і прокладаємо. Сюди. Ой, не туди провів, не від того. Сюди. Тут замість редстоуна кладемо от, ой, на той бік. Повторитель на один, на одну затримку. І ви так само можете зробити, якщо ви зайшли, наприклад, зайшли і ви хочете закритися з середини. Це ми робимо ось так. Ведемо, ведемо редстоун. Тут так само кладемо повторитель, але вже у цей вон напрямок. Отож один клик. Беремо сюди. Коротше, робимо так само, як, як, і, як і тут. Сюди, сюди. Ой, тут виходить, що у нас буде стіна. Позначимо, де беремо редстоун, сюди, сюди, це, це. Так, так, тут стіна, тут кладемо важіль. А решта кладемо редстоун.
Так. Ну і перевіримо, що все працює. Ой, тут зараз важіль забув покласти. Є. Тепер пробуємо. Відраховуємо, де у нас буде це. Так. Раз, два, три. Значить, і не тут. Ось. Ось тут. Забув. А, ось тут. Один блок від кільця. Нажали, о, закрилося. Ще раз нажали. Отак. Як ви зайшли, можна закрити з середини. Закрили. Все працює. Ось такий механізм, простенький дуже і не дуже затратний. Що ж, всі бувайте, ставте великі пальці вверх. Побачимо.